Всім привіт, друзі! Це знову я, Льоша. І сьогодні я не буду нічого знімати, ну але я вчора зняв зразу два відео. І сьогодні я просто. У мене просто пару діл є, ну та я зарані знімаю відео. Відео починається на раз, два, три, два, один. Фух, всім привіт, друзі! Це, напевно, фінальна серія. Я сьогодні прийшов, захотів почати відео тут, тому що я захотів купити ще одне. Заходимо назад в магазин. Знову в магазин. Добрий день, Валя. Вас нічого нового не завезли?
Ні.
Ну, можна мені чого я би прикоску.
Можна.
Скільки з мене?
десять гривень.
Блін, у мене нету.
Значить, десять цьомочок.
А чого так збільшилось?
Бо остання.
Так там же всього було їх дві.
Було чотири. У мене якісь хробачки поїли.
Ага, понятно. Ну тоді.
Диви.
Ну, я вже супер абрикосу купив. Закидаємо її до себе в, в карман.
Супер. Супер кишенько.
Так, стоп. О, дякую, що відкрили двері. Все, я пішов. А, там зомбі, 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 там біжуть, зомбі, зомбі. Зомбі, забігаємо скоріше, за скоріше. Фух. Все, я двері закрив. Так. Я якось забіг до себе на базу. Але, як ви пам'ятаєте, в прошлий раз я тут знайшов зомбі. Да, я вчора знайшов одного зомбаря. Ну, але я його знищив своєю булавою. Он там лежить. Вот. Моя любименька. За три удари з ним справилась. Тоді це скільки треба було би зробити вистрілів? Да, наверно, двадцять п'ять. двадцять п'ять вистрілів. Ей! Пс! А? Хто це говорить? Це мої іграшки. Які ще іграшки? Ми отут. Відкуди все? Та не мій, я тут. Хто тут? Це я.
Е? Ти ще хто такий? Я песик. Я знаю, где находится главный босс. Кто це все затеял? Ну говори, де він? А ти мені з- за це що? Якщо ти мені не розкажеш, то я тобі до туза карапуза викину. А хто такий туз карапуз? Щас. Ну, щас я тобі покажу. Ей, а куди ти мене несеш? Я же сказав, що зараз покажу. Ладно. Так, зомбі вже втекли. Туз! Туз карапуз! А? Ёшкин кот. Это еще что такое? Ай! Ну ж, ну що, тепер то ти поняв? Ладно, понял. Він тебе в клапті розірве. Він тебе в клапті розірве. Хто? Туз карапуз. Понятно. Не надо. Вот тепер правильно. Ладно, побігли. Поки зомбі не набіжали. Ну так говори, де вони? Ти спочатку мене відпусти. Що відпустив? Вони знаходяться. Він знаходиться десь тут поряд. Угу, дякую. Така, ей, ей, ти куди мене несеш? Ти куди мене несеш? До туза карапуза. <laughs> Я не тобі все розказав. Шучу. На, давай, сиди. Так, <clears throat> надо подготовиться. Надо съесть, з'їсти всю цю абрикоску. Ау. М. Смачно. Бра. Кислятина как-то какая. Короче, когда я доем, то тоді я і повернусь. Фух, я так вже наївся. Ладно, я еще не съел. Вот еще кусок. Оу. Все.
Тепер точно сел. Ладно, пошли искать их. Тримаємо своє найкраще оружие. Та й пішли. Вот ми і побачились, зомбі-бос.